Пропоную разом погортати сторінки книги роду. Дану книгу я створювала, опираючись і на свої потреби, в тому числі, тому що дуже багато матеріалів втрачається. Те, що ми там колись говорили з бабусями, дідусями, тітками, дядьками, це все забувається, і тому мені хотілося створити якесь таке одне місце, там, де це все буде берегтися. Окрім того, тут ще є інструментарій по роботі з програмами, є кармічні такі коригування по родовим програмам, тому поїхали. Давайте розгорнемо. І тут нас зустрічає вже символіка трипільської культури. Я їх тут додавала, зараз я про них розкажу. Тут зміст, родовий календар, це є дуже важливо, да, там, де, ну, зараз я покажу, да, географія, основні сторінки, генограма, дерево роду, прізвище прізвиська, геральдика, гордість роду, родові традиції та реліквії, зцілювальна казка, послання нащадкам, додаткові сторінки, все покажу, і збалансування родових програм. Це якраз от про ті кармічні збалансування, про які я щойно говорила. Далі ви зустрінете ось символіку, що вона означає, ті символи, які я взяла із трипільської культури, і чому я їх тут взяла. Да? Тут, в принципі, зрозуміло, тому що зв'язок сущого, зв'язок часів, спіраль часу, дерево життя, родове гніздо, багатство і <clears throat> жіноча постать. Да? Ну, тут вступ, родовий календар. До кожного розділу є свій такий опис, рекомендації. Родовий календар нічого особливого, просто дата і подія, тобто що відбулося, хто народився, хто помер і так далі. О, далі географія. Тут є і ось така мапа, да, де ви можете позначити прямо на ній, де знаходиться. Ну і плюс записати. Навіщо це важливо? Тому що коли далі нащадки ваші будуть займатися родоводом, то вони тоді зможуть зрозуміти, в якій країні, в якому архіві є продовження того, що вони шукають. Основні сторінки. Я насправді, це основна частина насправді книги роду, вона дуже багато сторінок займає, тому що це даний розділ для того, щоб занотувати життя ваших пращурів, як жили, що робили. І таке знайомство, воно дасть можливість якраз проаналізувати, чи якось це проживається у вашому житті. І допомагає тим, що ви можете в собі відслідковувати, навіть коли ви, чим би ви не займалися, якимись інструментаріями не використовували, ви будете розуміти, що у вас є такого незціленого, да, в чому ви можете продовжуватися в своєму роду і побачити причини, звідки воно взялося, скажімо так. От, тому основні сторінки, вони якраз для того, щоб занотувати життя ваших предків, для того, щоб розуміти, бачити таку цілісну картину себе, тому що ваші пращури є продовженням вас. Чому воно таке просте, без ніяких там розділень? Я так насправді і планувала, тому що я розумію, що хтось захоче заголовок зробити, хтось не захоче, хтось захоче місце для фото, комусь воно не потрібно, наприклад. Да? Тому я от, як я робила в своїй книзі роду, я просто захотіла, тут фото розмістила, тут назвала хто, а захотіла тут по тексту, да, по тексту, наприклад, біографії, я вже там розміщувала фото, якщо вони були. Так, далі. Генограма рода, книга і дерево роду я буду окремо, да, про це показувати, там є окремі аркуші. Тут є ось опис, як з цим працювати, для чого і навіщо, прізвища і прізвища і прізвиська. І чому важливо занотовувати і ті, і інші також написала. І тут є місце для того, щоб ви могли... А це вже геральдика. Да, ви можете почитати про геральдику, можливо, навіть створити свій герб, да, родовий. Гордість роду також дуже важливо занотовувати цей момент, тому що це є скарби вашого роду. Родові традиції, реліквії, да, тут можна їх і записати, описати, можливо, якось їх з'єднати в якійсь в скринці. Да. Зцілювальна казка роду. Якраз це той інструмент, який допоможе перепрожити якийсь травмуючий досвід родовий і переписати історію через інструментарій арт-терапії і, відповідно, отримати абсолютно інший результат. І читаючи потім своїм діткам таку зцілюючу казку, вони будуть уже автоматично чути уже абсолютно інший трансформований досвід. От. З приводу ось додаткові, да, коментарі до казки. Про що це? Це про те, що ви можете тут описати, що дана казка була написана для зцілення, наприклад, такого травмуючого досвіду в родовій системі. Да, там, наприклад, розкуркулення, або, можливо, втрата дітей, або, можливо, якісь розлучення, або хтось когось втрачає, тобто різні, або якісь, можливо, неочікувані, да, історії в родовій системі. Тобто таких буває дуже багато. От. Поїхали далі. Далі у нас і таких казок декілька, да, тому що я розумію, що програм багато. Послання нащадкам. Тут як, ну, така рекомендація, що ви можете, да, своїм нащадкам написати. Тут так само аркуші, да, пусті, для того, щоб ви собі писали в тому форматі, який вам подобається. І додаткові сторінки. Отут я виокремила і для того, щоб, наприклад, розміщувати ось такі фото, да, наприклад, родині, і підписи обов'язково, хто Хто є хто, да, для того, щоб по фото можна було зрозуміти. От, ну і взагалі, да, такий якби міні-альбом, скажімо так, ваших родових фото. І також є окремо такі чисті аркуші для того, щоб ви могли, можливо, щось занотувати те, чого не передбачено, наприклад, було в книзі роду, але ви б, наприклад, дуже хотіли це записати. Ну, символіка. Я дуже люблю трипільську символіку, вона мене дуже надихає. Ну і збалансування родових програм. Тут якраз і такі кармічні рекомендації по тому, як балансувати родові програми, ті, які ви вже побачили, зустріли. От, і от такі є додатки до книги роду, це такий формат А3, там, де ви можете розміщувати якраз і книгу роду, ой, дерево роду, і схему генограми. Да? Самі по генограмі у нас є ось такі, да, рекомендації, позначки, як розміщувати, як позначати. Тому що генограма дуже потужний інструмент, який дає відслідковувати повторюючі ситуації в родовій системі. Чому я обрала ось такий формат, да? Ніби пустий аркуш, да, тут є нанесений трішки ось такий малюнок, от, він такий ніби як фоново. Для того, щоб ви, я розумію, що немає і не може бути шаблону для того, щоб малювати генограму роду чи дерево роду, тому що це завжди унікальні, унікальні такі переплетення, унікальні схеми, і тому ну, просто не було сенсу цього робити, тому що воно абсолютно нікому не підійде. Тому я вирішила, що це буде просто такий вставний аркуш. І якщо ви, наприклад, його зіпсуєте, то щось не так, ви просто можете взяти будь-який формат там А3, да, чи, можливо, А1, вам потрібен, можливо, більший формат, от, можливо, ватман, да, і, наприклад, замалювати схему або генограми, або дерева роду. От, тому, або просто, наприклад, попередньо на А3 намалювати, а потім перенести сюди, як уже в чистому такому вигляді. От. І завершуючи, що хочу сказати, що насправді, як працювати з родовою системою, дуже багато інструментів, дуже багато варіантів, але перше, що ви можете зробити для того, щоб відновити цю таку цілісність родову, це якраз зберегти пам'ять про ваш рід. Тобто якраз занотувати, як жили ваші предки, для того, щоб поки ви пам'ятаєте своїх предків, вони будуть пам'ятати вас, можна і так сказати. Тобто буде відбуватися зворотня взаємодія, тому що ми ось тут, да, Стовбур, наші пращури тут, наші нащадки тут, да, оці крона — це те, що росте, наші нові гілочки, наші діти і наступні покоління. І тому, коли у нас є оце з'єднання, да, то відповідно ми розуміємо, що, пам'ятаючи наших, хто ми, де, яке наше коріння, ми можемо розвиватися, ми можемо рости і примножувати все, що є в родовій системі, а не ходити надутою булькою, що хтось там щось в роду не дав, чи батьки, чи ще хтось, чи якісь родичі не такі. Також зверніть увагу, не просто тут оці такі спіралі, да, це така схема, скажімо так, да, таких більш вищих сенсів родової системи. І оці спіральки, вони говорять про те, що це все примножує. Да, те, що ви тут занотовуєте, те, яку енергію ви вкладаєте в занотування взагалі пам'яті вашого роду, вона примножується і збагачується, як насправді і ті символи, які я обрала для книги роду із трипільської культури.